Починаємо ми знову працювати там. Кілька днів ми, значить, сиділи вдома. Не було настрою, бо дощі, то морози, то сніги, а це знову наче така погода з'явилась. І кажуть, що аж до Нового року буде така весна собі. Бо ось хотіли завести цегли, на силу сюди дотягли і ось дивіться до двору. Туди в будинок ми не змогли заїхати. І пісочок он от тає, ну, потихеньку, думаю, ми спробуємо до Нового року щось тут підняти. Це що ми маємо? Значить, ось один корінничок, і там два коріннички, і там буде вихід на, е, на наш другий поверх. Тут буде одна у нас перегородочка, і з цієї сторони теж у нас буде перегородка. Макса заарештуємо зараз.
А тринадцять потім сітку кинуть.
Да, друзі, значить, що ми з Максом висчитали, там глянули проект. Значить, у нас виходить ще п'ятнадцять рядів до верха поверху, три нуль п'ять. Ну, воно там вийде не три нуль п'ять, а три нуль три десь. Тому ми зараз кладемо знову наші тринадцять рядів, знову бутуємо, кидаємо сітку і потім уже по кругу проходимо два ряди.
Максим, давай.
Настрій був більш-менш, ну, знову він в мінуса. <laughs> Тільки що знали, що знову не буде сьогодні світла. Тому Влад чистив вже <laughs> у нашу каструлю і будемо вручну знову заколотити, замішувати розчин. Ну, щось зліпили. Що є? <laughs> Це все, майже все дерево, що тут є на об'єкті. Ну, ще кілька досток там.
Ну зато диви, як цар тепер.
Да, тут хоч конем гуляй, да, Макс?
Ну да.
Зараз ти тут об'єми дасиш. Тільки ж знову світла немає, вручну все колотимо. <laughs> Цьому шуріку вже більше чотирьох років. Та все правильно. Хай люди бачать, як ми працюємо тяжко. Оце подивіться, друзі, як працюють будівельники у двадцять першому столітті. І процес пішов. Наша вода. Тому от тут уже ми не переживаємо, є світло чи немає. Ну все, розчин готовий. Влад несе мені його туди на лінію. Петрович, як справи в тебе тут?
Та отак.
Що, щось не воно?
Все думаю, чи стоїть таку длинну робити, чи.
Стоїть. Чи не стоїть?
А це ж. Ну то щас глянемо.
Ну подумай. Ти зроби, як тобі зручно, добре? Так, одного Макса провідав, тепер треба й другого Макса провідати. Другого Макса тут друга задача. В нього забутовка. Корінники такі.
Макс, де тобі краще? <laughs> На забутовці чи на обліцовці?
Без разницы. Що на забутов.
Мені на... А мені на обліцовки. На обліцовки треба менше пахати. <laughs> А на забутовки треба ішачити.
Везде надо пахать. Все рити по восемь.
<laughs> Ні-ні. Скажи, Петрович, да? На обліцовочки трошки воно легше. Там. Да, там, друзі, відповідальності трохи більше. Але там е, менше треба спину гнути. Ось такі стовпчики на еркерочках, бачите? Просто чудові. Як, скажіть, як дивіться, брати-близнюки. <laughs> До речі, а там он два так і не доробили ми. Ну, як завжди, я кажу, то не страшно, доробимо. Аби була така погода, як зараз. Он сонечко, бачите. Все прекрасно, українське небо. Працюємо всі при роботі. А он мій кусок роботи. Побіг я туди. Що ми, значить, зараз ще зробимо, поки погода. Таких днів, як сьогодні, дуже мало. Ми сьогодні займемося покраскою, ґрунтовкою, ну, погрунтуємо наші кутики на перемички. Перемички тут будуть з уголка, тому зараз зачистимо їх, все підготуємо і пофарбуємо. Друзі, там, де в нас світла кладка, значить ми будемо сірі кутики монтувати. Решта будуть коричневої, але ось кинулися, а в нас тільки одна банка коричневої ґрунтовки, тому потрібно їхати докупляти. Поки Петрович пішов десь там обідати, думаю, перевірю його роботу. Та наче нормально все. Привезли Владу ми, значить, ґрунтовку. Кажуть, там нам сказали, якась сама крутейша. Не знаю, хто що знає про цю ґрунтовку. Можете написати там нам. Бо та вже майже закінчилась. Ото така баночка, ну що ж ви її на, ті, на всі кутики. Да, Влад?
Ну да.
Ти. Тільки Влад каже, що густовата, треба було б купити ще той White. Почали підготовляти наш уголок. Навіть уголок ми красимо на камеру. Тому замовник завжди зможе побачити, що він зачищений і двічі покрашений. Прилетіли ми, друзі, сьогодні пораніше, щоб хоч наколотити розчину на весь день, бо вже просто сил немає вручну його мішати. Тому дай Бог, щоб ми встигли. Бо скоро знову виключать світло. Вчора цілий день не було. І працюємо далі. Сьогодні працюємо всі на лицевій цеглі. Є в нас таких два козлики. Зараз якось спробуємо оцю лінію зарештувати, зарештувати по наружі. Так, у нас там мало дерева, але щось спробуємо зараз. Все одно, Влад, треба вручну працювати, да?
Да.
Хоч і є електрика, <laughs> все одно треба лопату брати в руки.
Да.
<laughs> Оцю штуку треба брати в руки, ну.
Вадик, ти три в одному п'єш? Ні, воно сладке.
Крутили ми таку стойку. І тепер із тієї стойки кладемо на наші козлики отакі перекладини.
Що, кидаємо?
А скільки вони? чотири п'ятдесят? Длина, да, Макс?
Я не знаю.
А ви не міряли?
Ні.
І ось, будь ласочка.
Став, Владик. Поставив. Надо буде сюди.
Да, підставити його треба.
Ні-ні-ні.
Та це...
Ось зварганили таку. <laughs> Ну, це краще, ніж отам, як зараз Макс, із лінії там класти кладку на колінах, от уявляєте? А так зараз він буде повноцінно працювати. Да, все одно трошки треба там нахилятися, але з цієї сторони йому буде. Тим більше, що тут класти ще тринадцять рядів. Немало. Тобто п'ятсот кирпичин тут піде ще. Навіть трошки більше, там п'ятсот сорок десь. Макс, а тобі буде зручно сюди ж дотягуватись, да? Та дотягнешся.
Та я зверху положу там.
Ну все, да. Там уже якось небудь, ну все одно це краще, ніж знутрі там.
Кірочку?
Ну нема, друзі, в нас нормальної тут рештовки.
Зачали.
З чого є, з того й працюємо.
Вадик, а ти не брав кірочку?
Вчора ми перший шар пофарбували. І сьогодні пофарбуємо другий шар. Оце тут двісті п'ятдесят кирпичин. Володимирович каже, що за сьогодні зробить. Завтра півдесята. Ой, зараз півдесята. До чотирьох, да, Макс?
Обязательно.
Ха-ха-ха. А ну подивимося.
Обов'язково.
Оце, оце молодець.
Влад, о, бач, Влад, а є, якщо Петрович хвалить, це багато чого значить. Ото рештовка. Ха-ха-ха. На силу дотягли. Зараз Макс е, підніме це, отой еркерочок, да, наш. Бо нам скоро ж, ну, завтра десь, післязавтра потрібна ж буде ця лінія. Значить, постала у нас, друзі, задача. Тепер же ж підняти цей кут еркерний. Уже під перемички, щоб підійти. Значить, Макс каже, рядів сім, да, ти кажеш. Ну давай, зараз я в проєкті, значить, дивлюсь наш розмір. Значить, Макс, два, два тридцять дев'ять, да.
п'ятдесят. О, це п'ятдесят три.
Ще п'ятдесят три сантиметри, да?
О, ну, о, це сім рядов, п'ятдесят два буде, сім рядов.
Ще рівно сім рядів, ото, да?
Ну, да, там на сантиметр больше, тут п'ятдесят два, да, п'ятдесят три.
Угу. І, значить, як ти і сказав, робимо. Кладемо шість рядів, забутовуємо, да? Зв'язуємо з сіткою, потім ложимо ще по лицю ряд лицевої кладки і вже тоді монтуємо е, нашу кутик. Для чого це? Ну, Макс хоче ще раз зв'язати, бо ми вже там в попередньому відео не раз вам казали, що надалі потім у нас тут еркер цей обріжеться і якраз піде отут другий поверх. Тому саме оцей кут наш буде нести таку нагрузку дебелу. Макс, а де він там приблизно буде? Оце якраз по відкосу ж, да?
Да, вот тут.
Оце якраз по відкосу він приблизно десь обріжеться. Уявляєте, якось проєктант намалював так. Тому ми його намагаємося дуже добряче зв'язати, цей кут. Вирізав он яку сітку. <laughs> Все зв'язує по феншую. Не кида там кусків, да, Влад? От у нас Петрович, скажи.
Да.
А ти що, стаєш напилювати, да?
Ну да.
Правильно, по, е, давай йому розчин і, друзі, стає, значить, Влад і напилює зараз цегли, поки дали нам трохи світла.
Напиляти.
Бо зараз підуть еркера, оці обліцовка, все тут в кучу, і треба дуже багато пиляного ж кирпича знову. Що там, два ряда вже є, да?
Да, три.
Три? А, точно три. Ну давай, Петрович, іди кофійку. Ну, Максик уже два ряда прогнав. Ще п'ять залишилось. По другому кругу, да, Влад? Ти?
Да. По другому кругу вже красимо.
Все правильно. Тільки два рази. Це років тридцять не ржавітиме. <laughs> І один сірий. <laughs> Чуєш, да? Як там, три веселі гусі і один сірий. Значить, один сірий уголок. Чому він один? Це на... Це ось вікно, той сірий уголок. А всі ж решта будуть у нас коричневі. Кругом на всіх е, пройомах коричнева цегла. Ото все, да?
Да.
Ото вже все під перемичку. Під перемичку. Максим вчора так, знаєте, непогано тут валонув.
Все туди, Макс.
Да.
І що, ти туди напередок?
Конечно.
Давай, о, це Макс лупанув, бачите? За півтора дні, навіть менше. Ну там вчора шість годин і сьогодні три. Ну, за дев'ять годин двісті шістдесят штук. Норм. Максим Петрович, як у вас тут діла? Оце все? Це під уголок, да?
Перемітч.
Под перемічки. <laughs> Максим любить казати под перемічки. Да, накривай. Накривай. Хорошо, бо передають уже сьогодні ночі, може бути дощ. Оце два денька у нас побуло нормально. Знову дощ напустився такий. Ну, не сильний, моросить воно. Ну, ми будемо працювати.
Оце, да?
Я думаю, ну так.
сім, вісім половину.
Ще, якщо дощ ще лейне, то, звичайно, не зможемо ми працювати. Макс! Максим! Значить, слухай. По центру, береш центр, знаходиш, да? Е, дев'яносто сантиметрів пройом по центру. І все, піднімаємо теж цю перегородку. Хай стели зараз нарізає рубероїд, зачищає тут все. Правильно? Щоб тут не рештувати вже, бо вище ви вже не достанете. Зараз я йому команду дам, хай нарізає сюди ізоляцію. А що це кусочками так позастеляли? А? А що, Влад ще не нарізав, да?
Не хватило.
Правильно, Петрович, да. Сейчас отам заводь, міряємо тієї стіни, і потім від тієї стіни. Ти опять куриш?
Думаю.
Я що не знімаю, ти куриш.
Постоянно курю.
<laughs> І сюди переносимо, бо, значить, друзі, там трошки помінялось, воно там трошки з проєктом не співпадає, тому пере... тут, як вирізали цю штрабу, там трошки не так воно там. На два сантиметри треба її змістити. Влад! Давай ще рубероїд!
Даю, даю, обрізаю. Обрізаю. Быстрее обрезай.
<laughs> Ох і Максим. Да, давайте, у вас час. За час вам треба оце ввалити, цю перегородку. Це крута ізоляція.
Есть.
О, так, а пять шестьдесят восемь и пять чуть назад.
Бач, Серый, почти глаз алмаз на пол.
Ні, ну.
О, всё, о, все, там наміть, ну, щоб не всунув.
Наші, наші глядачі ж бачать, що ми все доводимо до міліметрів. Як мінімум до сантиметра.
Де тут надо тут?
Там, ну.
Де ти білий маркер?
По ящику десь тут.
Вадька, принеси білий маркер.
Погубили карандаші, маркери, все десь подівалося, да?
Так.
Тому малюємо коректором за шістдесят чи п'ятдесят гривень. А він тебе, мабуть, там не пролізе між, між уровнем, да?
Да.
Ні. Чи пролізе? Та ні, то отак, о.
Так, тут.
Ти малюй тільки, да, де, поняв? Зрозумів? Отлично.
Yes.
Все. Та все, поки та, дійсно, що досить. Ну ти все одно там перепровіряй рівнем, добре?
То понятно.
Та ну, то понятно.
А що? Непонятно.
Ще на англійській, значить, по-англійськи.
За що його?
А я так балакаю.
Так, чотири вісімдесят, да? А, чотири вісімдесят, два.
сорок.
Центр, да?
два сорок.
сорок два, сорок.
два сорок. два сорок і двері дев'яносто тут же у нас.
Так, сейчас, так, держи.
Якісь малуваті двері такі щас роблять. Ну що це за дев'яносто двері?
два сорок.
В нових будинках.
сорок п'ять сюди.
Да, Макс? Воно? Ну все. Працюйте.
Так, ну кукушечку.
Чекушечку?
Вирубай.
Да? Ну, убирай ту половинку.
А, ну дай рулетку.
Аж яка там рулетка. Все. Ото вирізали ми двері і сюди дев'яносто. Ото. І з цієї сторони он щас. Зараз намагаємося кілька рядів пройти сухою цеглою, а далі вже піде все підряд. Ну, низ треба трошки сухим пройтися, бо таки ж трохи моросить воно. Да, знову дощ помішав. Так хотіли сьогодні лицьову кладку робити, ну не змогли. Тепер приходиться розчин, який готувався на лицьову кладку, додати воду, мішати і,
Плач.
і виробляти його. Що ти кажеш, Макс, штукатур це що?
Ну що, кладовщиця штукатурка.
Вигодне діло, да? Та ні, я б не хотів би бути. Це дуже ще важча робота, чим наша.
А взагалі у нас краща спеціальність, чим штукатур. Ти ж можеш криво положити, а штукатуру треба буде вирівнювати, правильно, Макс?
У нього якийсь взагалі овальний.
Овальний?
Да.
Ну, я не знаю. Кожен любить мастерок різний там, ну, кого квадратний он. Не знаю, я тільки можу трикутним.
Максим, коли був молодим, ох і квадрат не шурував.
<laughs> Ох і банда. Блін. Що саме обідно, що стали на перегородку і закінчився дощ. Скажіть, оце прикол. І вже ж тепер і не рвонеш із неї, тепер уже ж треба день доробляти. Отак воно є е, за тиждень до Нового року на будівництві. Ого, ви печатаєте. Я там тільки два ряда на карті, два рядочка обліцовки положив, а вони вже ось підняли. Молодці. Ще й цегла мокра, ну, вони там намагаються трохи і сухой десь шукати. Суху оцю беруть, а то виробляють он мокре все. Треба все його повиробляти. Що, будемо робити чи їдемо домой? Оу!
Їдемо в гастель.
<coughs> Петрович, а ти що скажеш?
В бар їдемо.
Та звичайно, що додому, диви, який ти мокрий, чуєш? Та це страшне. <laughs> Оце, блін, люди скажуть, то то чудять. Йо-майо, да? А така погода була зранку. До двох годин. До двох годин була ідеальна погода, і тут тобі на. Зараз пів четверта. Це хлопці за півтори години зробили. Нормально, а чо? Два квадрата десь, да, Макс, у тебе? Навіть. Скільки тут длина оцього кусочка? Ні, однієї половинки.
Два сорок.
А, два з половиною. Два сорок? Максим, що ти? То два сорок центр. Так, коротше, два метра. Ну, два квадрати. Нормально, це два квадрати, сто чотири кирпичини. п'ятнадцять рядів я це перерахував.
Та три, бо ти себе як не похвалиш. <laughs> Макс. Та ні, правильно. Ото як докладете ви ще два ряди, ото буде по три квадрати ви зробили. По сто п'ятдесят цеглинок. По сто п'ятдесят шість, якщо точно. Ще рядочок залишився. Максимільяни, чуєте, накриєте ж, по-любому накриєте на ніч.
Цю кладку.
А?
Оцю кладку.
Да. Та ну вона ж ти що, вона свіжа. Якщо такий нормальний дощ піде, то повимиваю той твій весь розчин. І буде біда. Так, ну все, друзі, до завтра. Правда, завтра теж там дощ передають, ну будемо дивитися. Оце в нас такі, такий зараз момент. То морози такі, да, були? <laughs> Морози, потім сніги, потім знову дощі, потім, потім нормальна погода і тепер знову дощі. Да. І потім знову морози. Да, накриємо, бо воно ж свіже все. А дощ напускається.